Перше враження, як тільки дістав з коробки, дуже приємно холодив повністю металевий корпус. Ще не почав користуватися, а він вже дуже прикольно відчувається. Хороша збірка, компактний розмір, стильний вигляд, уля-ля, як би сказали французи. Чи це не вони так кажуть? А коли почав більш повноцінно юзати і тестувати, то з'явилося відчуття, ніби це віндовий MacBook. Серйозна заявка, правда? Тому цікаво, що ж він може запропонувати в цілому. Давай зацінимо Lenovo Yoga 9. Чи це та сама заміна MacBook? По дизайну капець як підкупив тим, що по суті він дуже чистий, приємно виглядає, все гарно, збалансовано, стильно та для очей приємно. І тільки цей довбаний сканер пальця вибивається з цього візуально чистого і доволі симетрично органічного дизайну. Бляха, я не знаю, що треба зробити з тією людиною, яка запропонувала таке рішення. Також сам ноут дуже тоненький, менше 15 мм, легкий, 1,4 кг і компактний, що мені капець як сподобалось. Відкриваючи ноут, тебе зустрічає яскравий екран на 14 дюймів. Також він сенсорний і на 4К. Хоча для такої діагоналі, як на мене, Full HD з головою, бо в першу чергу 4К само собою буде більше споживати енергії. Але виглядає дуже гарно і зображення супер чітке. Також, так як в нього яскравість до 500 ніт, то це значить, що тут є підтримка HDR. Відкрив відоси з HDR і залип. А ще й з таким звуком, але про нього трошки далі. І єдиний на мій смак мінус по екрану – це 60 Гц. От ще якби цей параметр був хоча б 120, то екран був би 10 з 10. Ну а так на 9 тяне. Над екраном є вебка, яку можна закрити фізичною шторкою. Це вже, в принципі, як стандарт для леновських ноутбуків, ну, щоб за тобою не могли підглядати. Також йому допомагає білий діод, який вказує, чи камера активна. Ну, якщо все ж хтось вирішить підглянути, то ти про це мав би дізнатися. Давай глянемо, як вона справляється, і мікрофони послухаємо.
Ну і раз, два, три, перевіряємо якість веб-камери і зразу мікрофонів на Lenovo Yoga 9 лінійки. Ось так ось вас буде видно. Зараз допомагають як мінімум дві кільцеві лампи. Давайте не будемо допомагати веб-камері і погіршимо умови, які тут зараз навколо мене є. І, відповідно, по суті, зараз ніякого світла немає, крім трохи монітора на мене світить. І, відповідно, через штори пробивається сонце, так як зараз день. І ще й навіть через те, що штори закриті, то трошечки світло пробивається. Але в цілому досить такі гавняні умови зараз для такої вебки. І, відповідно, чим більше світла буде, тим більш якісніше буде відео. Ну, а так, відповідно, вас буде чути, так як ви зараз чуєте мене. Нормально чи ні, пиши у коментах. Ну, якось так. Раз, два, три.
По клавіатурі взагалі ніяких претензій. Дуже схожий і м'який хід, як у тої ж з Legion лінійки. Друкувати приємно. У неї є два рівні яскравості і можливість виключити. На жаль, автоматично не виключається. По тачпаду те саме. Мене розмір влаштовує, те як пальці по ньому літають, також. Нема що додати. Але якщо більше любиш використовувати мишку, то став вподобайку. Хоча, навіть якщо любиш тачпад, то також її став. А тепер фішка, наявність якої приємно здивувала, це стилус. Він ховається в корпус, що просто шикарний плюс, бо не треба буде його носити там в кишені чи десь в сумці, рюкзаку, і відповідно цим збільшувати шанс його загубити. Але мені не дуже подобається металевий звук, коли його дістаєш або ховаєш. Також механізм витягування і фіксації досить простенький. Краще було би зробити його підпружиненим, щоб, наприклад, натиснувши на нього, він трошки виліз. Це якраз би полегшило його діставання, а не виколупування нігтями. І зробило б цей процес приємнішим. Приємно, що коли малюєш і рука на екрані, то все прекрасно працює і на руку не реагує. Також є додаткові клавіші, які можна налаштувати. І як тільки я побачив його наявність, то це прям Galaxy S22 Ultra у світі ноутів. Коли в мене був якраз таки S22 Ultra, то якраз стилусом я дуже рідко користувався. Думаю, тут було би так само, але це все одно однозначно круто, що така можливість є і вона завжди з тобою. Ну а чи користуватися цим і чи це взагалі зручно, кожен вирішить для себе сам. Від мене за таке круте рішення їм вподобайка, як і ти свою під цим відео не забудь поставити. Той момент, коли як тільки запустив ноут і почув звук запуску вінди, зразу зрозумів, що має бути щось цікаве. І це перше, що мені захотілося перевірити після включення. І звук просто космос. Не хочу перебільшувати, і це буде все ж трошки суб'єктивно, але таке враження, що він грає ну дуже схоже, як той самий MacBook Pro на M1. А це дуже висока похвала, бо в цілому по звуку серед ноутів Mac поки ну найкращі. І, на жаль, наразі немає змоги порівняти їх паралельно, але тут ну дуже схоже, ну якщо не так само. Просто задоволення для моїх вух. Але для цього, щоб кайфувати, є одна опція, яка має бути включена, бо вона дуже сильно розкачує і змінює звук на краще. Dolby Atmos. З його включенням звук розкривається просто бомбезно. Це можливо зробити через стокову програму Lenovo Vantage.
Вообще берега попутали. Блядь, ну, да ё-моё, блядь. Да ё-моё. Да ё-моё, блядь.
За цей прекрасний звук відповідають 4 динаміки. Ось ця смуга, в якому розміщені два, відповідають за високі, і знизу ще два, які тянуть низи. Це просто потрібно чути. Але якщо потрібно буде залишитися наодинці з улюбленою музикою, чи зосередитися на роботі або важливих завданнях, то в такому ділі можуть стати у пригоді бездротові навушники Lenovo Yoga з шумодавом GS7127.
З цієї ж лінійки Yoga, ну як зрозуміло з назви. Вони можуть тримати з'єднання з двома пристроями одночасно і перемикатися автоматично на той пристрій, на якому зараз активне програвання аудіо. Компактні і легкі, та у них м'які і прям дуже приємні амбушури. Є чохол для транспортування, також в них є підтримка ANC, ну або шумодав, і я б не сказав, що він тут прям якийсь ядерний, доволі легкий. Навіть не дивлячись на те, що тут є два рівні його роботи. Так, трохи прибирає низькі звуки гудіння, але для мене цей режим на будь-яких навушниках некомфортний і викликає тошноту, так що особисто я б його точно не використовував. Сам звук хороший, але середина і високі трошечки прибиті, і хочеться прям залізти в еквалайзер і підняти їх зовсім капельку. Але при цьому бас доволі м'який і приємний, не стукає по голові. І я не втомлююсь повторювати, що навушники підбирати тільки власними вухами. Також на них багато органів керування, наприклад, гучністю, можливість вимкнути мікрофон, плей-пауза музики та можливість підняти чи вибити дзвінок, перемикання рівня шумодаву та його вимкнення, кнопка вімкнення живлення та включення режиму спарювання. Ну і автономність до 14 годин без шумодаву, ну а з ним відповідно буде менше. Ну і зарядний порт Type-C. А в комплекті є кабель для зарядки Type-A, Type-C і ховається він в таку гарненьку кишеньку чохла. Ну а ти у коменти напиши, які навушники тобі більше подобаються, бездротові чи дротові. Як тільки глянув, що там в нього по портах, то прям флешбек в голові пролетів. MacBook Pro на M1 згадав. Бо тут майже той самий набір, тільки якраз додали той необхідний хоча б один повноцінний Type-A, та ще й 3,5 мм порт помістився. Ну а основа — це два Type-C порти з підтримкою Thunderbolt 4, а це значить, що можна підключити все й одразу через один єдиний хаб. По продуктивності то в даний конфіг входить Intel Core i5 1135G7, 4-ядерний 8-поточний, оперативна пам'ять 8 ГБ LPDDR4X частотою 4266, і вони розпаяні, а це значить, що з часом її, на жаль, не можна буде проапгрейдити, та 1 ТБ SSD M2. І як я зрозумів, це єдиний слот під накопичувач. Ну але добре, що це взагалі слот, хоча б щось можна буде замінити, якщо буде така потреба. І цієї потужності спокійно вистачає навіть для простеньких ігор. Просто в деяких, наприклад, доведеться трошки погратися з налаштуваннями графіки, тут це ж інтегрована Iris Xe. Ну а для робочих завдань то тим більше його вистачить. А от наскільки робочих, тут мені все ж стало цікаво. І вирішив провести улюблений тест на рендер відео. Результати мене приємно здивували, бо я їх вирішив провести по тій же аналогії та зрівнявши з MacBook Pro на M1. Якщо коротко, то є два види рендеру відео. Перший з налаштуваннями, як на моєму ПК, І другий — це сток налаштування, які вже є в Premiere Pro. При першому варіанті рендеру процес пройшов за 23 хвилини і 30 секунд, а при другому варіанті за 14 хвилин. І прикол в тому, що продуктивність однаково максимальна в незалежності від того, підключено його до мережі чи від батареї працює. І за це дуже похвально. А найголовніше це те, що результати рендеру дуже і навіть дуже близькі з такими на MacBook Pro на M1. Бо при першому варіанті рендеру Mac це зробив за 22 хвилини, а при другому варіанті за трохи більше 10 хвилин. Тому дана йога мене дуже здивувала, що результат настільки близький. Також мене дуже приємно дивує ситуація, коли ти ставиш вподобайку до того, як я про це нагадав. По системі охолодження, то в більшості вона працює дуже тихо і не привертає до себе уваги. Навіть при рендері відео не так вже й сильно нагрівся, і вентилятори достойно себе тримали та працювали дійсно не дуже то й гучно. Але якщо все ж вдасться його розігріти, то найгарячіша його частина буде смуга над клавіатурою. Все інше в нормі. По автономності, то в моєму звичайному тесті на програвання відео він протримався з 99% до 14% всього 4,5 години. Але цікаве те, що під час рендеру відео від батареї за 14 хвилин з'їло всього 11%, що в сумі при такому навантаженні може дати 2 плюс години автономності. І це досить непогано. Ну а заряджається це все від звичайної ноутбукоподібної зарядки на 65 Вт з портом Type-C. Відповідно, можна буде заряджати від будь-якої Type-C зарядки. Чого я сказав, що він майже MacBook? Глянь розділ про звук, екран, глянь результати рендеру і порівняй це все з тим, що я сказав у огляді про MacBook Pro на M1, де зараз тут з'явиться огляд. Хоча головна відмінність між ними все ж залишається в автономності, його тут все ж буде програвати приблизно в половину. Але за таку різницю ти отримуєш приблизно таку ж знижку по ціні, бо його обійдеться трохи більше, ніж у 2 рази дешевше. І при цьому буде дарувати дуже схожі відчуття, якщо не такі ж, без перебільшення. У коментах пиши, як тобі ця стиляга йога та чи доцільно для такого малого екрану в 14 дюймів і менше розширення в 4К. Подобається те, що я роблю? Підписка, вподобайка, комент. Навіть є можливість і бажання підтримати фінансово, тоді всі посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!